Сьогодні буде цікава тема розбору. Питання. Які найкращі мені обрати парфуми? Карта дівчини, жінки. Буде дотримана анонімність. З чого можна почати? Ну, по-перше, я почну з Венери, її характеристики. Час відомий народження, тому буде трошки легше, бо з'являються будинки. Венера знаходиться у Козерозі, у четвертому будинку, поєднанні з Нептуном, з третього. Тобто, можливо, це буде декілька варіантів парфумів, наприклад, для себе і для роботи. Буде якась присутня за Козерогом практичність, або продуманість, запланованість, або якийсь режим. Знак Козеріг. Що він може давати, як характеризувати, якими якостями наділяти саму Венеру? Тобто людині що подобається? Подобається бути керівником, якимось, началь... якимось начальником, організатором. Або вона буде виглядати стримано, по-діловому, якій подобається контролювати час, підходити систематично, планово до своїх дій. Може бути якась стриманість, холодність, бо це зимовий знак. Через те, що в четвертому будинку, будинку може говорити, що, можливо, в парфумах може присутнє бути щось домашнє, затишне, що буде оточувати і робити атмосферу, ауру комфортну для інших людей, або для самої людини. Людині подобається, щоб водночас було і стримано, і комфортно. Козеріг – це земний знак, тому буде в парфумах присутнє щось таке заземлене, з зрозумілими елементами. В поєднанні з Нептуном може додаватись подвійність. Це, знову ж таки, може бути або два аромати, або, наприклад, в назві два слова, або два інгредієнти. Нептун може додавати трошечки природних інгредієнтів через те, що він, знову ж таки, в знаці Козеріг, і через те, що Нептун у третьому будинку, знову ж таки, якось так буде підсвічувати тематику подвійності, бо близнюки – це подвійний знак, легкості, можливо, знову ж таки, два інгредієнти. Нептун – це загадковість якась, тому аромат повинен надавати ще загадку людині. Аспекти у Венери є з Плутоном, додається елемент такої гіркоти, можливо, у аромат. Венера, як я казала, в четвертому будинку, це водний будинок, тому якась водна основа буде, елемент затишку за раком, або додавання елементів, які викликають якісь інтуїтивні, ностальгічні такі нотки. Можливо, один з елементів парфумів буде щось нагадувати з дитинства, наприклад, чи якось пов'язаний з ситуацією, якийсь елемент землі, Наприклад, те, що росте на землі, так? Ну, наприклад, аромат акації, якоїсь квітки, аромат якогось фрукта, можливо, пов'язана з ним якась думка, і людина інтуїтивно може обрати за цим ностальгічним моментом. Є також аспект з Меркурієм, це, знову ж таки, може додавати легкості якоїсь, ледь вловимості, але у рибах, і може знову ж таки бути якась подвійність або поділ ароматів, наприклад, для себе, для душі, для прогулянок і аромат, наприклад, для роботи. Меркурій знаходиться в п'ятому будинку. Тут може бути, наприклад, підказка про склад якогось елемента, наприклад, фрукт, який має форму кола, шару, наприклад, мандаринка. Ну і можна подивитися Сатурн, покровитель Козерога, він знаходиться у Стрільці, у третьому будинку. Може казати, що людині, знову ж таки, повинен аромат бути якимось легким, ледь вловимим, стриманим, можливо, два інгредієнти, так скажімо. Можливо, один у складі інгредієнт буде більш теплим за складом, ну, як я казала, мандарин чи апельсин, цитрусові, наприклад, або інші, які нагадують теплоту, але це більш елемент, те, що росте на землі, те, що зрозуміле. В чому ще може бути подвійність саме пов'язана з парфумом, ароматом? Якщо для себе людина буде обирати, вона, можливо, обере за Меркурієм, тобто, можливо, цей аромат буде недорогий, з компонентами якогось комфорту, теплоти, який буде надихати на творчість, яка буде, якась буде і водна основа, легкість. Сам аромат буде подобатись постійно вдихати і відчувати на собі. Якась буде таємничість і загадка. Якщо для інших вона побирала, я думаю, це було б більше для роботи, коли потрібно бути стриманою і, на, і настроєною на роботу, на якийсь конструктив, то тоді буде більше через Нептун. А так як Нептун з Венерою, то, в принципі, досить добре поєднується це. В цьому випадку за Нептуном це щось стримане, знову ж таки, подвійність додається за Нептуном, легке, рухоме, трошки гірке може бути. Знову ж таки, може додаватись водна основа, буде додаватись якийсь затишок, відчуття такого комфорту домашнього. А через місяць, аспект з місяцем у Діві. І тут, знову ж таки, може бути, що також парфум може бути недорогий, стриманий по ціні. Ось такий варіант аналізу.
натальної карти з приводу того, який аромат би сподобався людині. Можливо, не так деталізовано було проведено цей аналіз, це через те, що компоненти, які використовують у парфумах, в мене в голові не існують самі по собі. Я просто аналізую карту, інтуїтивно шукаю відповіді, хоча б підказки. Те, що людина буде не прив'язана до одного та самого парфуму, вже говорить той момент, що принаймні два аромати в неї точно буде. Тобто людина може підбирати аромати конкретно під ситуації. Не просто подобається аромат, а цей аромат для дому, цей аромат для роботи, цей для подорожей, для прогулок взимку, цей для прогулок влітку. Але можу сказати, що, що є такий варіант, що дійсно буде якась велика кількість цих парфумів. Ну, але це не факт. Добре, якщо вам потрібна підказка на рахунок, який подарунок подарувати, які парфуми людині можуть подобатись, які книжки, на, на який фільм піти, конкретно для людини сюрприз зробити який. Можете звертатись, я подивлюсь у натальній карті. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мою сторінку та ставте мені лайк. Вам не важко, а це хоч якийсь зворотній зв'язок. Тож, гарного вам дня, бувайте!